Карел Чапек. Смерть Архімеда. Власне, та історія з Архімедом була зовсім не така, як пишуть у книжках. Це правда, що його вбито, коли римляни взяли приступом Сіракузи. Але неправда, що в дім до нього вдерся, шукаючи здобичі, римський воїн. А Архімед, заглиблений у викреслювання якихось геометричних фігур, сердито буркнув йому: «Не займай моїх кіл». По-перше, Архімед зовсім не був неуважливим професором, який не бачить, що робиться довкола нього. Навпаки, він мав натуру справжнього воїна і винаходив бойові машини для оборони міста. А по-друге, той римський воїн був не п'яний мародер, а освічений і честолюбний штатний центуріон Луцій. Він знав, з ким має честь побачитися, і прийшов не грабувати дім, а з порога відсалютував по-військовому і сказав: «Вітаю тебе, Архімеде». Архімед звів очі від навоскованої дощечки, на якій справді креслив щось, і мовив: «Що таке?» «Архімеде, – почав Луцій, – ми знаємо, що без твоїх бойових машин сіракузи не протрималися б і одного місяця, а ми морочилися з ними два роки. Будь певен, ми, військові, вміємо це оцінити. Машини чудові. Дозволь тебе поздоровити». Архімед махнув рукою. «Е, то ближ. Що в них такого? Звичайні метальні механізми, іграшка та й годі. Великого наукового значення вони не мають. Зате мають воєнне, заперечив Луцій. Слухай, Архімеде, я прийшов запропонувати тобі, щоб ти працював на нас. На кого це? На римлян. Ти ж, напевне, бачиш, що Карфаген занападає. Навіщо ж йому допомагати? Ось почекай, тепер ми за нього хіба ж так візьмемося, вам би всім краще пристати до нас. А чому це? Запитав Архімед. Ми, сіракузяни, між іншим, греки. Чого б це ми мали приставати до вас? Того, що ви живете на Сицилії, а Сицилія нам потрібна. А навіщо вона вам потрібна? Бо ми хочемо оволодіти Середземним морем. Ага, мовив Архімед і замислено втупив очі у свою дощечку. А навіщо це вам? Хто володіє Середземним морем, той володіє всім світом, відповів Луцій. Хіба не ясно? А вам неодмінно треба володіти всім світом? А тож, місія Риму – стати володарем світу, і він буде ним, я тебе запевняю.
Може, й так, сказав Архімед і затер щось на своїй дощечці. Але я б вам такого не радив, Луцію. Бач, колись вам доведеться відстоювати ту владу, і ви матимете із цим великий клопіт. Дарма, зате ми будемо великою імперією. Велика імперія, протяг Архімед. Чи накреслю я велике коло, чи мале, однаково це тільки коло. Воно має свої межі. Так і ви, Луцію, ніколи не позбудетеся кордонів, будете ними обмежені. Ти гадаєш, що велике коло досконаліше від малого? Гадаєш, що станеш більшим геометром, коли накреслиш більше коло? Ви, греки, весь час бавитеся аргументами, заперечив Центуріон, а ми доводимо свою правду інакше. Як же? Дією. Наприклад, ми взяли ваші Сіракузи. Отже, Сіракузи належать нам. Хіба це не переконливий доказ? Так, сказав Архімед і почухав голову стилосом. Так, ви взяли Сіракузи. Але це вже не ті Сіракузи, що були досі, і ніколи вони не стануть такими. То було велике й славне місто, а відтепер воно вже не буде великим. Чи ж не шкода Сіракуз? Зате Рим буде великий. Рим повинен бути найсильнішим на всьому обширі земному. Навіщо? А щоб вистояти, чим сильніші ми, тим більше в нас ворогів, тому ми повинні бути найсильніші. О, сила, пробурмотів Архімед. Я трохи знаюсь на фізиці, Луцію, і щось тобі скажу. Сила сковує себе. Цебто як? Є такий закон, Луцію. Сила, діючи, сковує само себе. Чим ви будете сильніші, тим більше сили витрачатимете на це. І врешті настане хвилина. Що ти хочеш цим сказати? Нічого, я не пророк, Луцію, я тільки фізик. Сила сковує, більше я не знаю нічого. Слухай, Архімеде, може все-таки погодишся працювати на нас? Ти й гадки не маєш, які грандіозні можливості відкрились би перед тобою в Римі. Ти споруджував би воєнні машини, найпотужніші у світі. Вибач, Луцію, я вже старий чоловік, і мені ще хочеться довести до кінця кілька своїх думок. От бач, я і зараз дещо тут креслю. Невже тебе, Архімеде, не приваблює змога разом із нами здобувати владу над світом? Чого ти мовчиш? Вибач, пробурмотів Архімед, схилений над своєю дощечкою. А що ти сказав? Що така людина, як ти, могла б досягти влади над усім світом. Ага, влада над світом, замислено протяг Архімед. Не серця, Луцію. Але отут у мене щось важливіше. Розумієш, щось е, тривкіше. Щось таке, що справді житиме вічно. Що ж це таке? Обережно, не зітри моїх кіл. Це спосіб вираховувати площу сектора.
Згодом було оголошено, що вчений Архімед загинув внаслідок нещасливого випадку. Кінець.